А ось епопея без світла досі триває і в місті, і в області. Та Львівобленерго тільки руками розводить, вдіяти нічого не може, адже наказ про відімкнення світла надходить без попередження зі столиці. Посадовці ж хочуть вести регульовані графіки. Тож чи з'являться вони і до чого готуватися звичайним мешканцям області та підприємствам? Далі.
Місячне виробництво одного з львівського комбінату – 3000 тонн борошна. Та при відімкненні світла завод практично не працює. Такі аварійні відімкнення приводять до того, що техніка виходить із ладу, а якщо так і надалі триватиме, це можна й повністю зруйнувати підприємство.
Відключення йдуть, ну, будемо так говорити, без всяких попереджень. Погоріли два двигуни, які, ну, потужні, і знищилось обладнання автоматики, ну, на пульті. В п'ятницю ми зупинили виробництво повністю і наразі ми стоїмо.
Чиновники ж кажуть, відімкнення електроенергії – це не тимчасові незручності, бо ж і надалі будемо без світла. Ймовірно, більше ніж цілу зиму. Тому підприємствам радять переходити на нічну зміну і додають, відімкнення залежить лише від Києва.
Керівник даного промислового підприємства повинен зрозуміти, що дана ситуація, вона не є тимчасова, вона, мабуть, буде трошечки на певний час, такий, може на рік, може трошки менше, дасть Бог, що буде все нормально. Але переводити треба на нічний тариф.
Чи будуть конкретні дати та час аварійних відключень, наразі невідомо, адже Львів, Червоноград та Самбір не запропонували графіків регульованих відключень, тому ввести в дію їх поки неможливо. Альтернативи відключенням немає, тому що баланс енергетичної системи України має бути збережений в будь-яку ціну, кажуть фахівці.
Зараз в державі склалася ситуація, яка є пріоритетною. Мова йде за збереження за енергетичну безпеку держави. І ми, як суб'єкт цього процесу, зобов'язані дотримуватися всіх команд, які оперативно отримуємо від диспетчера НЕК «Укренерго».
Вся система, з якою ми зіткнулися, вона полягає в тому, щоб не дати ОЕС України погаснути.
А щоб жителям міста та області не сидіти в темряві, фахівці ж радять економити електроенергію, господарювати вночі і про всяк випадок закупити свічки. Ольга Матейчик, Назар Мельник. Новини.